Всім привіт з Одеси. Я на київському риночку, де оця домашня сільська птиця, вся свіжа курочка. Подивіться, які тут бедра, блін, четверті. Кури такі по 110 гривень. Так, що я вам хочу показати, що в них є кролик. Кролик з такими лапками, щоб ви знали, що це кролик. 200 гривень кілограмчик. А навіть, дивіться, півкурки розрізають. Кому одна велика курка — це багато, можна прийти і взяти половиночку. Можна шийкою, можна без неї взяти. 110 гривень кілограмчик. Да? Да, ось, дивіться, половинка. Так, бульйонка якась 150.
Это стара курка, да, бульонка прошлогодняя, долгоиграющая.
А, стара курка, бульйоночка. Ну, і в них є перепілочки. Так, Саш, ви ж відправляєте по Україні? Який номер?
066 050 18 75.
В термобоксах можна любу продукцію їхню в вакуумі все замовити.
Вакуумируем термобокс.
Перепілочки такі, щойно брали по три штучки, не знаю, що вони з них роблять. А ну пишіть, як ви їх готуєте. 280 гривень кілограмчик. Філешка. Чисте, сухе. Все обрізане те лишнє, нічого не висить. Супер. Грудка на косточки. Коротше, асортимент мене просто вражає. Дуже всього багато. І ще в них є, хочу показати, філе. А, це стегно індиче. Індюк у них є теж. Ножки. Це курочку беруть. Так. Тому приходьте на київський риночок. Смакуйте. Всім гарного дня.